Рада вас вітати на огляді настільної, дуельної, абстрактної гри Hive, яка є насправді портативною. Бо я роблю огляд на Hive Pocket, яку можна дуже легко брати з собою. І поки що це єдина, як на мене, і ще раз підкреслюю, єдина по-справжньому travel гра. Так технічно можна сказати, що будь-яка маленька коробочка підходить під термін travel гри, гри, що можна брати з собою. Але, як на мене, тут все складніше. І у мене вимог для travel гри дуже багато, тому що якщо ми будемо грати на вулиці, і там буде вітер, картки будуть здуватись. Да, є ігри, де картки розігруються в один стос. Але є, наприклад, гра Trailblazers, яка нещодавно вийшла і прям просувається як гра, яку зручно брати з собою. І да, там класна коробочка, яку ви можете на карабіні причепити до свого рюкзаку і потім е, десь зіграти. Але питання де? Тому що вона карткова. Картки будуть улітати, картки будуть псуватись на вулиці, тому що там не так все ідеально, не так чисто. І тут я чітко розділяю travel ігри на дві категорії. Це ігри, в які ви реально можете грати де завгодно. От реально, де завгодно. І ігри, які ви просто берете кудись з собою, і вам все одно там, куди ви їдете, буде потрібен стіл. І скажу відверто, ігри, що потребують від вас ігрового простору, столу, відсутності вітра, тобто ігри, які ви будете грати всередині якогось приміщення, навіть в потязі, це не зовсім travel ігри. Я грав в потязі в Everdell на столі з повною розкладкою. Було таке. І мені сподобалось. Що ми тепер вважаємо Everdell travel грою? Думаю, ні. Для мене насправді travel гра – це ось гра з першої категорії, яку ви можете взяти на пляж, яку ви можете притягнути, не знаю, під дощ в похід. І з нею все буде чудово. Тобто гра, яка по компонентах і по коробці не є паперовою, не є картонною. Є ось, наприклад, пластиковою ось такою, як Hive. Hive – це настілка, яка взагалі плювала на навколишнє середовище. Hive – це настілка, яка не має поля взагалі. Тут просто всередині ось такі гекси. І все. Відсутність поля і невбиваємі компоненти дозволяють вам грати в Hive де завгодно. І коли я кажу де завгодно, я маю на увазі де завгодно. Я сам щойно повернувся з подорожі, от буквально сьогодні вранці зійшов з потягу на п'ять днів раніше, ніж планувалось, тому що я майстер сваритись з родичами, але тим не менш я зміг затестувати в дорозі Hive, і це гра реально, яку ви можете притягнути просто на море, розкидати на піску, не знаю, уронити частину компонентів в воду, потім покласти все назад, і з грою все буде окей. Оце справжня travel гра. І що найважливіше, вона цікава, І вона офігезна за ігроладом. Тому що є, є інші ігри в цій категорії, які мають от подібні компоненти, але сам ігролад не супер цікавий. Hive же це повноцінна настільна гра в усіх проявах цього словосполучення. Це класна дуелька, навіть поза тим, що ви можете її взяти з собою. Якась гра може мати подібну характеристику невбиваємості, яку ви можете взяти з собою, і це буде її єдиний плюс. Ні, це офігезна настільна гра в першу чергу, а в другу вона невбиваєма, і ви можете взяти її з собою, тому це точно гра, яка ніколи, якщо хіба що вийде якийсь там неймовірний Hive два нуль, ніколи не покине моєї колекції. Hive – це доволі відома і популярна гра на заході, а вже ж вона має декілька версій. Якщо ви хочете коротку відповідь, яку версію купляти, ту, що локалізована у нас, Hive Pocket. Це буде ідеальний варіант, да, є базовий Hive, але в ньому іде менше комах, і вам доведеться більше купляти їх в доповненнях. Але з плюсів його можна придбати на AliExpress, що не дуже рекомендую робити, але можна, і це буде дуже дешево. Там ось ці гекси будуть більшими за розміром, але це Pocket-версія, вона краща, і в Pocket-версії вам безкоштовно додають, по суті, два доповнення з сонечком і з москітом. Вони одразу ідуть тут в комплекті, і також ви можете докупити е, доповнення з пілбагом, ось таким, е, яке у мене також є. Тому да, ми тут дивимось на всі потенційні можливі комахи, які існують до Хайву. Е, є ще комахи, які випускаються як неофіційні допи, да, але про них ми особливо говорити не будемо. Ігроладно ця настілка нагадує шахи, але це шахи два нуль. Так, у нас все ще є різні юніти, які переміщуються по полю з ціллю оточити головну фігуру вашого опонента, але сюди додали декілька цікавих нюансів. По-перше, ця гра не має стартової розкладки. Просто ви з опонентом обираєте якусь комаху і під'єднуєте їх одна до іншої. Ціллю гри є оточити королеву суперника будь-якими фішками, навіть якщо він сам оточив свою ж королеву, він все одно програє. І тут ми переходимо до другої переваги цієї гри над шахами, більш суб'єктивними, але фішки тут цих комах рухаються більш фаново. Да, у нас є королева, яка просто переміщується на один, ось так навколо вулика. Це не суперфаново, у нас там є павук, який переміщується на три, але, наприклад, мураха може переміщуватись взагалі навколо вулика, як йому заманеться. Подібний жук може перестрибувати увесь вулик по прямій. Сонечко залазить на два елемента, а потім зістрибує в будь-яку сторону з останнього. Москіт копіює властивість іншої комахи, поруч з якою він знаходиться. Якщо поруч знаходиться декілька комах, то він копіює властивість будь-якої на вибір і може Її користуватись, поки не змінить своє положення. Пілбак з доповнення може не просто переміщуватись, а й крутити навколо себе іншими гексами і переміщувати їх. Ви можете повністю ламати таким чином стратегію опонента. А цей жук бісить всіх, з ким я грав, але також всім в певному сенсі подобається, тому що ця зараза може залазити нагору, тобто він ходить по горі цього вулика, блокуючи комах, які знаходяться під ним. Тобто, наприклад, ви можете залізти на королеву опонента, і тепер ця королева не зможе рухатись. І тепер ця фішка буде вважатись чорною. І тут ми переходимо до ще однієї переваги хайву над шахами в моїх очах. Ви не зобов'язані просто рухати цих комах постійно по полю. Ні, ви можете замість руху додати нову комаху до вулику з вашого великого запасу. Тобто ви самостійно вирішуєте, якого розміру буде ваша армія, як вона там буде переміщуватись, де вона буде розташовуватись. І в цій грі треба вчитись тримати цей баланс, тому що так хочеться додати купу-купу потужних комах. Там, да? Наприклад, ось ця мураха, вона ж переміщується просто по всьому вулику, а у вас таких в запасі аж три штучки, у вас декілька жуків. Це все хочеться реалізувати на полі, але поки ви виставляєте своїх комах, опонент буде рухати своїх і зможе оточити вашу королеву доволі швидко. Вам постійно доведеться балансувати між бажанням порухати якусь комаху в більш вигідну позицію для неї, щоб заблокувати, наприклад, іншу комаху суперника, чи поповнити свою армію для більш потужних ходів далі впродовж гри. А також, чому я загострив на цьому увагу саме при додаванні цього жука, дивіться, яка штука. Ви можете додавати гекси тільки поруч з вашим кольором. Ви не можете поставити ось цього білого павука біля чорних гексів опонента. Ні, так це не працює. Ви повинні ставити його біля ваших білих гексів, а потім вже рухати до опонента. А жук, він перекриває колір, і, відповідно, цей колір тепер вважається чорним, і тепер ви можете біля, наприклад, королеви суперника починати просто вибудовувати вже для неї серйозну таку пастку. І, а вже ж, да, опонент може сюди свого жука привести, а ви можете свого жука, опонент свого жука. Коротше, це може бути е, доволі така, да, інтенсивна е, битва. Це класна стратегічна гра, яка при цьому є дуже портативною і має ще одне правило, яке мені подобається: не можна розривати вулик. Тобто ви не можете походити цією мурахою, тому що тоді цей павук буде просто лівітувати, да, десь навколо. Таке не може бути, ні. Завжди усі гекси повинні торкатись один одного. Таким чином, у вас буде велика змога блокувати опонентів. Але при цьому, якщо ви, наприклад, привести сюди якусь іншу комаху, то ви спокійно можете ходити цією мурахою, тому що, бачите, вулик не розірвався. Вулик все ще торкається хоча б однією стороною, да, деякі комахи одна до одної.
Таким чином ви можете і блокувати фішки суперника, і розблоковувати їх. Тобто поставили, наприклад, не знаю, там кудись сюди прибігли комахою, і все, цей павук не може ходити, бо тоді комаха залишиться не поєднаною з вуликом. І при цьому опонент потім може сюди привести свою комаху і розблокувати свого павука, тому що тепер ця комаха поєднана через цю комаху. Коротше, такі маленькі нюанси, хоч правила знов-таки і прості, вони дають доволі таку велику глибину цієї гри. А перед тим, як ми перейдемо до підсумку, в якому я скажу ще й про мінус цієї гри, він у неї, на мою думку, є, я хочу нагадати, що в описі під цим відео ви можете знайти посилання, за якими ви можете підтримати мій канал, якщо вам подобається контент, який знімаю, якщо ви хочете побачити більше відео, більш якісні відео, будь ласка, переходьте за цими посиланнями, я зараз збираю на комп'ютер і потенційно це відобразиться на монтажі, який ви будете бачити на цьому каналі, а також на моїй мотивації робити ще більше. А вже ж буду вдячний за кожну гривню. І переходячи до підсумку, мушу сказати спочатку про ось цей мінус. Мінус цієї гри в тому, що вона непроста. Да? Це дивно доволі звучить, да? І багато є складних ігор, що тут такого. Непроста гра, коли вона поєднується з тревел форматом, вона не всім заходить. Мені заходить, мені подобається, я вже сказав, з колекції м-м, нікуди не йде. Але деяким людям, яким я пропонував пограти в Hive, вони спочатку погоджувались, а коли розуміли, що це насправді все ж таки шахи, і доволі круті шахи, в яких треба прям думати, і коли ви багато награєте в цю гру, то іншої людини просто не буде шансу вас перемогти, бо ви розумієте, да, краще і позиціонування на цьому полі, і розумієте краще, в якому порядку виводити якихось комах, у вас є вже певна стратегія, і тут до вас приходить новичок, ви можете його просто рознести. Да. А ця гра, вона все ж таки розрахована на людей, які приблизно однакового рівня, чи людей, які готові тягнутись до вашого рівня і не проти того, що в перших партіях ви будете їх просто виносити. Ця гра має купу неприємних ситуацій. Ви не уявляєте, що ви всередині відчуваєте, коли до вас по вулику повзе ось цей жук прям на вашу королеву, і ви вже розумієте, що ви нічого з цим не можете зробити. Да, це гра, де е, часто ви бачите, що ви програли за декілька кроків від того, як ви реально програли. Через що партії ви завершуєте без їх офіційного завершення, що дає іноді такої антикліматичності. І, звісно, ці всі нюанси не те, що хочеться бачити в настільній грі, яку ви можете взяти на море. Розумієте, ви на морі відпочиваєте, все нормально. Але дістали ось цей мішечок і такі, а давайте один одному просто шиї звернемо, голови зламаємо і зіграємо в дуже мозколомну гру. Якщо ви фанати такого, як я, Будь ласка, можу рекомендувати. Якщо ви хочете тревел-гру, але щоб розслабитись, да, щоб просто на природі десь пограти, на жаль, вам не сюди. А на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал в описі, ставте вподобайки, підтримуйте цей канал за посиланнями, які ви також можете знайти в описі, і пишіть коментарі, які настільні ігри ви частіше за все берете з собою. І побачимось в наступних відео.